Ісусу Христу. А тепер сідайте, будь ласка. вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Один день в нашому житті. Такого дня більше не буде. Ніколи. Такого ранку більше не буде. І цих проповідей ми більше ніколи не будемо чути. Як добре, коли ми використовуємо кожен час на користь. Давайте ми звернемо свою увагу на Слово Боже, записано в Дії святих апостолів, одинадцятий розділ і з дев'ятнадцятого вірша. Дії святих апостолів, одинадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії і Кіпру, і Антіохії, не звіщаючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кіренеї, що до Антіохії прийшли і промовляли до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало, і навернулось до Господа. Амінь. Ми прочитали про те, що після вбивства Степана, одного з перших дияконів, церкву почали переслідувати. І церква пішла в еміграцію. Це не було просто еміграція. Коли ми читаємо Дії святих апостолів в восьмому розділі, ми бачимо, що розпорошилися усі, крім апостолів, з Єрусалиму. Уявіть собі, який тиск повинен бути на церкву в Єрусалимі, щоб з неї пішли всі. Зараз російські війська, вони нападають на Україну, напали, і вони безпосередньо зараз на околиці міста Торецьк, це місто Донецької області, області, де шістдесят дві тисячі населення. І от уявіть собі, в цьому місті залишилось сьогодні жити дві з половиною тисячі людей. Воно напівзруйноване, напівзнищене ракетами, бомбами, артилерією, всім. І незважаючи на те, що ворог ось тут, за кілька сот метрів, ці люди, вони не виїжджають з міст.
Звичайно, там є свої обставини, звичайно, можливо, це люди старшого віку, яким важко виїхати, які не мають куди виїхати, в яких свої складнощі, можливо, ці люди є з інвалідністю, є різні обставини, але дві з половиною тисячі людей залишаються в місті. При надскладних обставинах, де, ймовірно, немає ні світла, ні води, ні газу, ні електрики, нічого. Тоді в Єрусалимі тиск був настільки великий, що не залишився ніхто. І еміграція була така, що вони, коли ми дивимося на карту, Єрусалим знизу, і вони пішли наверх, в Кіпр. Сьогодні від Єрусалиму до Кіпру машиною тисяча двісті п'ятдесят кілометрів. Це якщо йти пішки, це приблизно три тисячі кілометрів, ой, е, три тижні, якщо не нести з собою нічого. І плюс ще треба подолати сто п'ятдесят кілометрів е, моря. Ці люди прийшли туди. Чому вони туди прийшли? Через велике переслідування. Але незважаючи на те, що в їхньому житті була загроза смерті, незважаючи на те, що це їх змусило залишити все, що вони мали, все, що вони надбали, вони продовжували проповідувати. Вони продовжували робити те, через що їх гнали. Вони заплатили найвищу ціну, і все ж таки вони продовжували залишатися вірними Богу, в якого вірили. І наслідок цього був надзвичайно великий. Написано, що і велике число греків увірувало. Греків. Хто такі були греки? Це язичники. До того часу язичникам проповід... напів'язичникам проповідував тільки Пилип, але він проповідував в Самарії. А Самарія, вона була частково споріднена з євреями. Також покаявся Корнилій. Але це була одна сім'я, і це була ініціатива Корнилія. Коли ми дивимося на це місце, тут Бог починає велике пробудження язичників, і це перше в історії церкви. Надзвичайно велике пробудження в числі язичників. Чому? Що послужило найбільшому, найпотужнішому початку всього пробудження серед язичників сьогодні ми, так, які не є євреями? Що стало причиною? Оці гоніння. Гоніння – це не просто історія. Гоніння – це не статистика. Гоніння – це кожна окрема сім'я.
яка вийшла з дому. Я не знаю, що вони з собою взяли. Але тоді не було підтримки Європи, що ми знаємо, що ми сьогодні, наприклад, можемо втікти кудись, і там є родичі, друзі, знайомі, які бодай якось нам хоча б порадою допоможуть. Ці люди йшли і не знали, куди йдуть. Вони не знали, куди вони прийдуть. Оцей вихід, це був вихід плачу, це був вихід без виході, це було страждання. І в цій дорозі народжувалися діти. І ці діти, вони, вони ніби були нікому не потрібні, вони були без перспективи. В тій дорозі помирали люди. І от ця біль, вони не знали, що з ними. Вони не знали, чому це. Але як наслідок ми бачимо найбільше пробудження серед язичників. Бог використовує інколи зло, яке є проти нас, для того, щоб прославити своє ім'я. Але ви знаєте, що тут є дуже цінним для нас? Не то, що ми страждаємо, ну, це дуже велике, це, це основа, це, це фундамент, на якому ми можемо стояти в час випробувань. Але для мене ще є цінним слова. І Господня рука була з ними. В дванадцятому вірші. І Господня рука була з ними. В той складний час. Розумієте, коли я сьогодні, можливо, говорю своє майбутнє, я не знаю. Але коли ми проходимо складні часи, це не означає, що Бог нас залишив. Господь з нами, Господня рука була з ними. Навіть в час найскладніших випробувань Господь був з ними. Давайте ми візьмемо іншу подібну ілюстрацію. Йосип. Коли він був маленький, він був найменший в своїй сім'ї, батько його любив. Я по своїй сім'ї бачу, найменша дитина в нас найбільше балована. Йосип був такий самий. Батько купив йому особливий одяг. І в Йосипа були очікування, в нього були пророчі сни, що всі йому поклоняться. Він мав очікування. Що сталося з його очікуваннями? Його зрадили найрідніші. Ви знаєте, я не можу уявити, коли зраджує людина найближча. Це рідні брати. Вони продали його в рабство. Це біль, біль зради. Він мав очікування, але він в рабстві. Це біль. Він в рабстві залишається вірним Богові, але його садять ще й в рабстві в в'язницю. За що? За вірність. Це біль. У в'язниці він тлумачить сни і просить цих двох людей, щоб згадали про нього. Вони його не згадують, і це біль залишеним самотності. Де ці пророчі сни?
Але коли ми читаємо Буття, знаєте, що там написано? І Бог був з Йосипом. Ось в цей час великих випробувань, нелюдських навантажень, Бог був з Йосипом. І коли це відбувалося, чи розумів Йосип, для чого це? Не розумів. Але що трапилося? Бог через Йосипа спас євреїв від голоду, від голодної смерті і розмножив їх. Одне речення з історії нашої церкви. Одне речення. У селищі Великий Глибочок Євангелію проповідував Данило Цупер. Увага! Почуйте це. Який повернувся у тисяча дев'ятсот двадцятому році з російського полону віруючим і став проповідувати своїм односельчанам. Бог дозволив цьому чоловікові. Я не хочу про це думати, слухайте. І з тим станом, який сьогодні в Україні, я не хочу про це думати, але цей чоловік попав в російський полон і там покаявся. І повернувся віруючим і став проповідувати. І ото, що для нього було надважким випробуванням, не людських, можливо, це повернулося на Божу славу. І він розумів, чому це з ним робиться? Не розумів. Чи розумів? Чи розуміли люди, які проходили випробування, чому так Бог допускає? Навряд чи. Але дуже часто, завжди Бог має силу обернути на складні випробування на свою славу, на поширення Його Євангелії. Це нас підбадьорює. А ще нас підбадьорює те, що Бог є з ними навіть у ці складні часи. Зараз надзвичайно складний час. Я дивлюся, з нами є Назар. Дякую тобі за те, що ти нас захищаєш. Дякуємо Богові і дякуємо тим людям, які сьогодні платять надзвичайно велику ціну. І по молитвах святих Бог може використати це для своєї слави. Амінь.